Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Усіх він дорослих малят захистить, біду одведе, посміхнеться усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
Так, ангелики куди?
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та не кожен, мабуть, знає, хто це добрий Миколай. А ви, діти, знаєте?
Так!
Хто до нас?
Ні, ні, любі.
Любий друже, глянь на небо, ген спускається до тебе, на вервичці золотій, чудотворець наш святий, опікун усіх, хто в горі, і на суші, і на морі, і дітям всіх усіх країн, друг найкращий, власне він.
Ризи в нього сонцем сяють, зорі путь йому встеляють, на чоло ясінь цвіте, а в руках письмо святе. Вчиться світлий слід за ним, лисне сяйво неземним, поруч нього світлішата, світлокрилі янголята.
О, зіроньки ясні, малі янголята, скоріше працюйте, бо йдуть до нас свята. Вже скоро настане щасливий той час, коли Миколай відвідає до нас. До нас прийде в гості святий Миколай, о ангела Коней вже співає.
Нічка тиха таємнича, повна дива і чудес. До дітвори в гості лине довгожданий гість небес.
Лине.
Буде радість, буде втіха, бо у святі пам'ятай, за дітей цієї ночі не забуде Миколай.
Нічка тиха мерехтлива спочиває світ у сні, лиш на небі зорі сяють сріблом ткані і ясні. Ось таку нічну тишу світла й гамору ніде.
Таку
До дітвори у гостину Миколай на землю йде.
Хто до нас іде тихенько?
Святий Миколай!
Хто зірок розсипав жменьку?
Святий Миколай!
Хто дарунки нам приносить?
Святий Миколай!
Хто для нас здоров'я просить?
Святий Миколай!
Бідним хто допомагає?
Святий Миколай!
Про дітей хто завжди дбає?
Святий Миколай!